Добрий день, з вами Ольга. Я хочу всім подякувати за вашу довіру та підтримку. Завдяки вам в мене на каналі є вже перша 1000 підписників. І сьогодні я хочу поговорити про ось свій оцей жовтий, величезний, яскравий біг-ліп Лімончелло. Він у мене посаджений в мох, і це в нього перше домашнє квітнення на отакий величезний квітконіс. В нього шестеро квіточок. І в мох я завжди саджаю орхідеї, які в мене реанімашки, або в них якісь є проблеми з корінчиками. Ось я собі вже тільки уявила, як буде файно вам взяти, показати на відео, який він був і який він став. Зазвичай я знімаю всі маніпуляції, все, що я роблю з квітами, я знімаю все на телефон. Неважливо, чи я його потім використаю в своїх відео або ні, але знімаю все. І ось цей бігліпчик я теж дуже добре пам'ятаю. Як він в мене прийшов, я його дуже довго чекала, у мене навіть є відео з розпаковки. Я пам'ятаю, як мені не сподобалися стан корінчиків з горщиків, вони почали гнити. І я навіть пам'ятаю, як я відрізала його магазини ще квітконіс, у нього був величезний квітконіс. І ви тільки собі уявіть моє здивування, коли, переглядаючи це відео, я розумію, що я його саджала в кору. І я зараз не дуже розумію, чому я тоді так вчинила, посадила в кору, бо, судячи з того, що я побачила, то його треба було відразу садити в мох. Але я починаю шукати свої інші відео про те, де я саджала його в мох. Я його не знайшла. І зазвичай ж такі всякі моменти проблемні, там, вони якось, знаєте, відкладаються в пам'яті. Я розумію, що я не пам'ятаю того моменту, коли я саджала цю орхідейку в мох. І я розумію, що десь чи на третій, четвертий день після пересадки в мене почала з'являтися якась проблема. Або листячко втрачало тургор, або була якась проблема з корінчиками. Я тоді прийняла рішення посадити її в мох. Десь приблизно в цей період у нас були дуже сильні обстріли міста. І навіть у нас був прильот недалеко, десь в кілометрі від нашого будинку. І, скоріш за все, ось таким чином я на той час себе заспокоювала.
І знаєте, як сказати, що моя голова не варила, як ото кажуть, я не можу, тому що якби я ж зробила, якби вона не, ну, якби я не розуміла на той час, що я роблю, то зараз би я б вам би, ну, не розповідала про цей випадок. Я гадаю, що в мене б моє лімончелло потрапило в орхорайби. Напевно, мій мозок вирішив, що мені не треба пам'ятати той свій емоційний стан. Я вже по собі знаю, що при будь-якому стресі, ідучи сюди на лоджію до своїх дівчаток, я знайду чим себе заспокоїти. Знаєте, як у мене працює така, як ото фітотерапія. Боюсь собі навіть уявити, що б я робила, якби у мене не було моїх дівчаток. Завдяки їм я можу на деякий час відволіктися від війни. І от знаєте, після цього випадку той храбак, який де, ну, знаєте, так час від часу проявляє себе і виникає таке питання, чи на часі займатися квітами. Я розумію, що завдяки цьому своєму захопленню я маю змогу бути корисною, я можу допомагати своїм близьким, я можу допомагати нашим військовим, і я хочу допомагати. І в наш час або ти п'єш заспокійливе, або ти знаходиш чим себе заспокоїти без ліків. Я гадаю, що ось це, напевно, кращий варіант, ніж пити ліки. Я бажаю всім знайти своє захоплення, яке буде вас хоч на деякий час заспокоювати і відволікати від всього того, що зараз коїться в нашій країні. Бажаю здоров'я, мирного неба, все буде добре і все буде Україна. До побачення!